Звернемось знову до Слова Божого. Читаємо перше послання апостола Павла до Коринтян, 3 розділ, 16 вірш, висвічено на екрані. Питання: чи не знаєте ви, що ви Божий храм і Дух Божий у вас пробуває? Дорогі друзі, знаємо. Тема така, пам'ятаємо це. Знаємо і пам'ятаємо це, брати і сестри. Пам'ятаємо, що ми не як прочі люди, а ми Божий храм. Ви знаєте, на превеликий жаль, історія знала немало фактів, коли храми втрачали своє призначення, своє первинне призначення. Я пам'ятаю, як я був неприємно вражений, коли на красивому соборі в бувшому Ленінграді побачив вивіску «Музей історії релігії і атеїзму». А скільки колись діючих храмів ставали складами, зерносховищами, знаємо ми і це. А ви знаєте, найстаріший християнський собор в Стамбулі, храм Святої Софії, уже віками як мусульманська мечеть. Отаке буває. А що залишилося від величного Єрусалимського храму? Одна лише стіна плачу. І то ставлять під сумнів, що то храмова стіна. І ви знаєте, це ставалося з одної сторони злою волею тих, хто намагався зруйнувати, знищити Боже, а з іншого боку, через спустошення в народах, в народі. І це дуже гірко, дуже гірко. Але існує ще більш прикрий спосіб руйнування Божого, це коли людина, в якій має бачитись храм Божий, так в нас текст говорить, а втрачає, знищує моральне право так називатись. Знаєте, і стається так, вивіска начебто храм Божий, залишається. А там і близько цього не видно, є таке. І наша розмова саме сьогодні про це. Як справи з моїм, нашим храмом. І це ставить Господь в тексті. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм? Маємо знати, брати і сестри, ніколи цього не забувати. Але це питання можуть ставити і люди, котрі знають, що ми християни, і тому пам'ятаємо це. Люди придивляються до нас і щось хочуть надзвичайне побачити в нас. Ви знаєте, я спочатку навіть думав назвати тему так: «Пам'ятаймо про вивіску». Пам'ятаємо, вивіска на нас, храм Божий. А там не видно цього. Знаєте, це дуже сумна річ. Пам'ятаймо, наша відповідальність за це, брати і сестри. А тож, про наш храм. Я хотів би ці роздуми, знаєте, не просто як констатацію біблійну якусь, а як тест, як лакмусову бумажку на самовипробування, щоб ми випробували себе, як у нас справи, як у нас з призначенням нашим. І я хотів би звернутися до Слова Божого, брати і сестри, декілька моментів таких, призначення храму за Біблією, за Словом Божим. Для чого він був? Чому він мав служити? І ми це переведемо в площину нашого храму, брати і сестри. Нашого храму. І ми читаємо в книзі Левіт, 26 розділ, 11 вірш. «І поставлю, каже Господь, місце перебування свого серед вас». Чуєте? Отак Господь визначив головне призначення храму. Це місце перебування Господа. І ми читаємо в книзі Вихід, в 40 розділі. «Слава Господня наповнила скинію», так називався перший храм, «і не міг Мойсей увійти до скинії заповіту, бо хмара спочивала над нею, слава Господня наповнила скинію». Отака була величність від присутності Божої. Слава храму була саме в присутності Божій. І я хотів би сказати, брати і сестри, це було там так, і сьогодні це так. Слава храму Божого, саме що людина є дійсно храм Божий, тоді перебуває на людині, коли там перебуває Бог.
І у нас має перебувати Бог. І це не просто слова, знаєте, такі образні, а дійсно має перебувати Бог, має бачитись Бог, має чутись Бог, має наповнювати людину Бог, щоб це було відчутно і для тих, хто оточує. І це достойний, єдино достойний стан віруючої людини. Ми читаємо за людей дозавітніх, навіть як сьогодні ми говорили про Авраама. Сини Хетові – це язичники, брати і сестри. Але вони, коли побули поруч з Авраамом, придивилися до нього, сказали, не сказали, що ти тут пришелець, чужа людина, а ти князь Божий серед нас. Ви знаєте, це був не просто комплімент, а це було відчуття великого в людині. І то дійсно так було. Авраам був великим, великим тим, що в ньому перебував Бог. Ну, сьогодні таке питання, десь маленька дискусія виникла. Як часто зустрічався Авраам з Богом, брати і сестри? Авраам ніколи не виходив з присутності Божої. Присутності Божої був. І Ісаку теж, сину Авраамову, вельможі Герару, язичники, знаєте, недобрі навіть, сказали, ми бачимо справді, що з тобою Господь. І знову це. Бачили. Це не можна було не бачити. Зустріч з Божою людиною, вона має переконувати в тому, що це є надзвичайна людина, і ця надзвичайність від присутності Господа. І знаєте, десь людина невіруюча, навіть та, яка не визнає Бога, але вона стушовується десь, коли зустрічається з великою Божою людиною. Я згадую в цьому зв'язку Якова, який благословляв фараона. Знаєте, для того, щоб благословив, треба було нахилити голову свою. Перед пастухом? Ні.
Він відчувся перед великою людиною. Бо дійсно так більше й меншого благословляє, говорить Слово Боже. І це правда, це закон. І це спонукало гордого фараона нахилити голову під руки Якова, великого Божого чоловіка. Відчуття Божої людини, Бога в Якові. І, дорогі друзі, я, звичайно, далекий від того, щоб зараз нас схиляти до думки тої, якось я вже це казав, що ми повинні справляти якесь особливе враження на людей. Знаєте, ось що маємо справляти. Приємне враження, брати і сестри. Чисте, благодатне. І це має бути відлунням нашої природи, присутності Бога в нас. Має бачитись і чутись в нас. І знову я повторю цей вираз, і цьому нема заміни, брати і сестри. Неосвіченість ніяка, нездібності ніякі не можуть замінити величі присутності Божої в людині. Це саме вище достоїнство. Знаєте, гарним архітектурним дивом був храм Єрусалимський за часів земного служіння Христа, але як вирок йому, оті слова, що сказав Христос, ваш дім залишається порожнім. Залишив Господь через відступи народу, через відступи лідерів духовних народу. І щось подібне може статись, коли людину полишає Господь, благодать присутності Божої відходить від людини. Може таке, брати і сестри. І біймось цього стану, і цього положення. І я хотів би сьогодні закликати нас до того, щоб ми ревнували про Божу присутність в нашому житті, в нашій особі. І в цьому є справжня слава віруючих людей. Це перше – присутність Бога. Друге призначення, я думаю, воно зараз у вас на устах. Христос це не раз повторював: дім мій буде домом молитви. Брати і сестри, і це є призначення, велике призначення храму було. Він дім молитви. І коли він є домом молитви, брати і сестри, там і буде й Бог присутній. Ми згадували про полишений Богом Єрусалимський храм, але я десь думаю так, поки в ньому були, в тому храмі, такі як Анна пророчиця, яка денно і ночно служила постом і молитвою Господу. Брати і сестри, той храм не полишав Господь. Він був під захистом Божим, береженим був Богом.
І, дорогі друзі, сьогодні ці слова я хотів би адресувати нам. Дім мій домом молитви назветься. Так має називатися віруюча людина. Знаєте, ми інколи кажемо молитовна людина, молитовник. Гарно. Але без цього епітета, брати і сестри, жодна віруюча людина нормально не розглядається. Це не якісь окремі люди, це всі мають бути. Дім мій домом молитви назветься. І це людина Божа, людина віруюча молитовником має бути. Ви знаєте, ми не завжди здатні співати. Буває так, що нема сили співати, брати і сестри. Хоча за краще хочеться побажати, щоб віруюча людина завжди була здатна співати. Але ви знаєте, але полишити людині, віруючи, коли-небудь молитись, то дуже страшна річ. То перестати бути домом Божим. Бо дім мій домом молитви назветься, сказав Господь. Знаєте, то є тяжка річ, тяжкий стан. Для літаків або для космічних кораблів найаварійнішою є ситуація, коли вони втрачають зв'язок з землею. Куди він летить? Що попереду? Де він? Ви знаєте, для нас такою найаварійнішою ситуацією хай буде перестати мати зв'язок з Богом, брати і сестри. Перестати говорити з Богом, перестати чути Бога. Брати і сестри, ну як може людина бути віруючою і не чути Бога? Роками не чути. А ви знаєте, є, думаю, що це є періоди життя. Не періоди життя, то втрата призначення, справжнього призначення, яким має бути храм. Я думаю, яскравим прикладом втрати якоїсь такої, чи, можливо, певності в тому, що є зв'язок в переживаннях було Йова. Ви знаєте, це десь серцевинним було. Йому було тяжко від того, в якому він був фізичному стані, що він втратив. Але найтяжче для нього було, що Бог мовчить. І коли Бог заговорив з ним, бо Бог не порушив з ним зв'язку, він мав безперервний з ним зв'язок. Просто Йов не бачив цього.
І Йов, залишаючись в проблемі здоров'я, йому ще нічого не повернулося з втраченого. Був, як кажуть, на третьому небі, брати і сестри, Бог заговорив з ним. Чуєте, Бог заговорив з ним. Хай так буде і для нас, дорогі друзі, важливо, актуально і щастям це буде, щоб з нами говорив Бог. Ви знаєте, знову повторю ці слова, ми можемо втратити здатність ходити, рухатись, чути, голос можемо втратити, зір можемо втратити. Буває такий стан фізичний. Але, дорогі друзі, але перестати молитися, я хотів би сказати, це не може бути допустимо, щоб людина була, залишалася віруючою і перестала молитися. Будьмо людьми молитви, домом молитви будьмо. І я хотів би сказати, дорогі мої брати і сестри, переносячи слова нашого Господа, ревність додому мого з'їдає мене, в віруючу людину. Ви знаєте, Господь не просто так жалкує про те, що людина перестала з ним спілкуватися, а ревність по тому, що вона не спілкується, каже Господь, з'їдає мене. Господь не може так байдуже дивитися на це. І тому хай Бог благословить нас почути цю думку. Третє призначення храму. В ньому навчали закону Божому. Ми читаємо повторення закону в 31 розділі. «Візьміть книгу цього закону і покладіть її з боку ковчега заповіту Господа Бога вашого, і вона буде там за свідка». І ми читаємо за служіння нашого Господа, що Він в храмі навчав, брати і сестри. В храмі навчав. І дуже сумною констатацією спустошення духовного життя храму і народу було те, що ми читаємо в Другій Царів, коли книгу закону написано знайшли в Божому домі. Це ж треба дожитися до такого, брати і сестри, що загубилася в домі Божому книга закону. Читали її? Якщо вона загубилася, її не читали. Не читали. Знаєте, хай Бог благословить нас не мати такого відношення до Біблії, до Слова Божого, щоб вона загубилася для нас, брати і сестри, загубилася. Хай наші стіни сердечні, духовні будуть озвучені законом Божим. Будьмо саме людьми, які не можуть прожити дня без Слова Божого. І то є справедливо назвати таку людину, вона є дім Божий. Четверте призначення храму. Ми читаємо, Господь говорить Соломону на його молитву про храм. «Вислухав я молитви твої та вибрав це місце для себе на храм жертви». Це було місце жертвоприношень. І це було великим призначенням храму. І коли приносили жертви, це було життям храму, це були часи життя храму. І навпаки, коли припинялося жертвоприношення, ті часи, знаєте, як називалися в українському дуже сочно? Гидотою спустошення. Це коли переставали приноситися жертви. Брати і сестри, я сьогодні хотів би зразу перевести в площину духовну по відношенню до нас. Людина віруюча, це людина має бути, яка на служінні в Господа, яка служить Господу, брати і сестри. Все інше не виправдовуємо ніким і нічим. Є ніщо інше, повторю цей вираз, гидота спустошення, брати і сестри, коли перестаємо служити Господу. І тому апостол Павло, який гостро це усвідомлював, казав: горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє, коли я не проповідую, горе мені. Він не казав, що мені хтось там щось там заважало, каже, горе мені, коли я цього не роблю, тобто я не служу Господу. І тому біймось, дорогі друзі, біймось. Ми, знаєте, часто чуємо ці слова, ми не ділами спасаємось, але, дорогі друзі, спасенна людина не може не служити Господу. Не може не служити Господу. Не може. І тому хай Бог нас благословить бути по призначенню храмом Божим, це бути на служінні у Господа. І нарешті ще одне призначення храму, дуже важливе. Він збирав храм людей в ім'я Господнє, брати і сестри. Стікалися люди туди. І храм за часів Мойсея іменувався скинією зібрання. Чуєте, тут все сказано. Збирався народ Божий навколо храму. Це було місце консолідації народу Божого.
Брати і сестри, коли сьогодні нам говорить Слово Боже, що чи не знаєте ви, що ви Божий храм? Знаєте, яке ставить питання до нас. Чи ми є тими людьми, які сприяють консолідації, поєднанню, єдності народу Божого? Брати і сестри, це є велике служіння. Є велике служіння. Є у приповістках такі слова, є товариші на розбиття, але коли ми є Божим храмом, наша місія буде на дружність в народі Божому. Ми будемо братів і сестер між собою зближувати. Миротворство – це є ознака синів Божих. Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Брати і сестри, храм Божий. Храм Божий – це людина, яка і сама має контакти з віруючими людьми, і сприяє контактам інших людей один з одним. І хай Бог благословить нас оці думки про храмове життя почути. І коли щось інше, дорогі друзі, замість цього, то знову повторю ці слова, які Господь одного разу сказав. Ревність по дому моєму з'їдає мене. Хай вона, брати і сестри, ця ревність буде не тільки у Господа, і в нас. Возревнуймо про славу храму Божого в нашому житті, в нашій особі. І я сьогодні знову хочу повторити цю тему. Пам'ятаймо це, брати і сестри. На нас вивіска ця. Ви храм, ви віруючі люди, ви християни. І щоб, зайшовши в наше життя, зблизившись більше з нами, люди переконали, що то дійсно є так. Хай поможе нам у цьому Господь. Я закликаю тих, хто ще, можливо, не віддав свого життя Господу. Є такі, дорогі друзі, є такі, що роками ходять, а десь на відстані від Господа. Нема більш високого призначення людини, як те, щоб бути людиною, в якій живе Бог, яка живе з Богом. До цього я закликаю сьогодні нашому Господу, що Він дає нам таку велику, високу честь, брати і сестри, називає нас храмом своїм. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Помолимося нашому Господу.